Урок української мови, частина 2.2, урок 13, сторінка 3. Розгорнемо зошит. Читаємо разом тему уроку, над якою ми працюємо. Іменники власні і загальні, звукове значення букв Є, Ю, Я, вірш Дмитра Павличка «Два кольори», арабська народна казка «Аладдін і чарівна лампа». Отже, сьогодні на уроці ми будемо з вами читати уривок арабської народної казки «Аладдін і чарівна лампа», працюватимемо над змістом вірша Дмитра Павличка «Два кольори», вчитимося визначати кількість звуків, які будуть передавати букви Є, Ю, Я, адже ми говоримо, що це хитрі букви, і розширимо свої знання про іменники власні і загальні. Послухаємо вірш Дмитра Павличка «Два кольори» у виконанні актора.
Вас вітає студія звукозапису українською мовою «Філіжанка кави».
Дмитро Павличко. Два кольори. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами. Сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори. Оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне – то любов, а чорне – то журба. Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги. Переплелись, як мамине шиття, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори. Оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне – то любов, а чорне – то журба. Мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш горточок старого полотна і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне – то любов, а чорне – то журба.
Потренуйтеся виконувати вірш Дмитра Павличка на пам'ять так, як це зробив актор. І як ви вважаєте, чому герой зберігає вишиту матусею сорочку? Це пам'ять про його домівку, про його родину, про його батьківщину. Перегляньте відео про кольори у вишивках. Увага на екран!
Різна природа, багатогранна культура. Тому і вишиванка не може бути однакова на всю Україну. Спільне хіба що значення кольорів: червоний – любов і боротьба, чорний – земля або смуток, синій – вірність, зелений – життя і розвиток, білий – фізична і духовна чистота. Загалом по всій Україні тисячі орнаментів і їхніх варіацій.
І так ви побачили, що скільки різних варіацій може бути вишитих вишиванок, що і не перелічити. А ми продовжуємо з вами працювати, вивчаючи іменник як самостійну частину мови. Прочитаємо пораду мудрої сови в завданні четвертому.
Запам'ятай, іменники назви істот і неістот поділяють на загальні та власні. Загальні іменники позначають назви однорідних предметів. Власні іменники позначають індивідуальні назви предметів. Власні іменники – прізвища, імена й по батькові, клички тварин, назви частин світу, країн, населених пунктів, назви водойм, планет, зірок і сузір'їв пишуть з великої букви.
Прочитайте самостійно. Попрацюємо разом. Пригадайте, іменники – це самостійна частина мови, що означає назву предмета і відповідає на питання «хто» і «що». На питання «хто» відповідають назви істот, на питання «що» – назви неістот. А ось і назви істот, і назви неістот ми поділяємо на загальні і власні. Загальні іменники – це назви однорідних предметів, а власні іменники – це індивідуальні назви предметів. Звичайно, людина має прізвище, ім'я і по батькові. Це її власна назва. У тварини є кличка. Кличку їй придумає людина. Це власна назва тварини.
Частини світу, країни мають свою назву. Водойми, планети, сузір'я теж мають назву. Запам'ятайте, власні іменники пишуть з великої букви. Попрацюємо за вправою 5. Закреслимо букви, які не потрібні, залишаючи правильний варіант. Купила бабуся. Біля слова бабуся дві літери Б. Одна велика, одна маленька. Думаємо, який це іменник? Власний чи загальний? Це загальний іменник. Це нічиє ім'я, це назва предмету. Да, це у нас істота, але це загальна назва. Орися. А от Орися – це власна назва бабусі. І це слово ми будемо писати з великої літери. Онукам. Вибираємо маленьку літеру, велику закреслюючи. Це загальна назва. Хом'яка. Це загальна назва тварини. Залишаємо маленьку букву Х. Він такий біленький, тепленький, з червоними очима. А спритний який! Діти назвали його Хомкою. Залишаємо велику букву Х, тому що це кличка тварини, це його власна назва. Тому треба велика буква Х. Гризе хом'ячок. А тут ми маємо загальну назву тваринки. Будемо писати з маленької літери. Сушений хліб. Хліб – це загальна назва з маленької літери. Свіжу моркву, соковитий бурячок. Гарна тваринка. І так, в цій вправі ми тренувалися з вами визначати, які іменники ми будемо писати з великої літери, а які з маленької. З великої власні іменники, тобто імена, клички тварин, а з маленької загальні назви, назви однорідних предметів. Перегорнемо сторінку і виконаємо вправу влучність. Познач рядок, у якому всі іменники власні назви. Кіт Мурко. Кіт – це загальна назва. Собака Рекс. Собака – загальна назва. Не підходить. Дмитро Павличко, Олександр Білаш і Тарас Шевченко. В цьому рядочку подано всі власні назви, оскільки це ім'я і прізвище людей. Під буквою В учителька Світлана Павлівна. Учителька – це загальна назва.
Тому вже не підходить. Друга крапочка. Познач рядок власних назв, не істот. І так, нам треба, щоб були власні назви, але це не імена людей або клички тварин. Дивимося, Аладдін. Казковий персонаж – це істота. Європа, Одеса, Багдад і Олег. Олег – це істота, а нам треба не істота. Україна, Дніпро, Київ, Карпати. Ці слова є власними назвами держави, міст і гор. Тому це у нас не істоти, але власні назви. Пригадайте алгоритм з'єднання нижнього до букв, що починається від нижньої третини робочого рядка.
Запам'ятай алгоритм написання малої нижньої петлі. Від нижньої третини робочого рядка вниз до третини широкого. Ліве заокруглення через місце перетину на нижній рядковій. До середини робочого рядка.
Пам'ятаючи, що цей елемент ми пишемо при написанні маленької букви «Щ» і маленької букви «Ц».
Запам'ятай алгоритм написання букви С. Похила з нижнім правим заокругленням до верхньої рядкової. Похила з нижнім правим заокругленням до третини робочого рядка. Мала нижня петля.
Повторіть у повітрі алгоритм написання маленької букви Ц. Запам'ятали. Наступний.
Запам'ятай алгоритм написання букви Щ. Похила з нижнім правим заокругленням до верхньої рядкової. Похила з нижнім правим заокругленням до верхньої рядкової. Похила з нижнім правим заокругленням до третини робочого рядка.
Повторіть у повітрі алгоритм написання маленької букви «Щ».
Мала нижня петля.
І останнє відео.
Запам'ятай, нижнє з'єднання застосовують до букв, що починаються від нижньої третини робочого рядка Г, Е, Л, М, Я. Виконуючи нижнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до нижньої третини робочого рядка.
Букви тримаються між собою, ніби взялися за ручки в кулачок. Повинно бути ось таке нижнє з'єднання. Поглянемо на наступний малюнок у нашому зошиті. Борщик у горщику. Прикрасимо горщик складами ще, аг. Який із складів має нижнє з'єднання? Склад аг. Запишіть назву борщик у горщику під малюнком. Борщик у горщику. А ми продовжуємо з вами працювати завдання 10. Пригадай слова з презентації. Прочитаємо разом із диктором.
Дятел, зозуля, ясен, заєць, неділя, вулиця.
Так, молодці. Потренуємося працювати над хитрими буквами Є, Ю, Я. Пригадайте, що ці букви позначають один звук або два. Нам треба сьогодні з вами прослухати уважно відеогру і зафарбувати клітинки біля тих цифр, в яких букви Є, Ю, Я позначають один звук. А ми пригадуємо, один звук вони позначають, коли стоять після приголосного. Лялька, буряк. І так, слухаємо слова, закреслюючи літери.
Цвях, ясен, духмяний, заєць, Свято, різдвяний, комп'ютер, 50, на пам'ять, рябий, ім'я, медвяний.
І так, перевіримо правильність написання слів і роботу, в яких же словах букви Я, Ю, Є позначають один звук. Стоять після приголосного, не на початку слова, не після апострофа, не після м'якого знака. І так, правильні варіанти ви бачите на екрані, обведені кружечками. Саме в цих словах букви Я, Ю, Є позначають лише один звук і м'якість попереднього приголосного. Тобто ви мали обвести 1, 3, 5, 6, 8, 10, 12. Прочитаємо уривок вірша Віри Браславець. Як звучать букви? Читаємо разом. Хочеш – вір, а хочеш – ні, в мові звуки є губні. Позначають завжди їх букви Б, П, В, М, Ф. Мавпу був, запам'ятай, звуки твердо вимовляй. Про що ж нам хотіла розказати Віра Браславець? Про губні звуки. Виявляється, деякі звуки в нашій мові називаються губними, тому що утворюються саме за допомогою наших губ. Б, П, В, М, Ф. А щоб їх запам'ятати, люди придумали підказку «Мавпа був». Потренуйся у вимові складів М, Я, П, Я, Б, Ю, Ф, Ю, В, Ї. Молодці! Прочитаємо пораду мудрої сови номер 13. Читаємо разом із диктором.
Запам'ятай, апостроф уживають для позначення роздільної вимови твердого приголосного звука перед є, я, ю, ї. Апостроф, зокрема, ставлять після букв Б, П, В, М, Ф та Р перед буквами Я, Ю, Є, Ї, що позначають по два звуки Я, Ю, Є, Ї, а також в імені Лук'ян та похідних від нього словах.
І так, про що нам хотіла розказати мудра сова? Про розділовий знак апостроф. Після яких букв він ставиться? Знайдіть і прочитаємо Б, П, В, М, Ф та Р. А перед якими буквами? Перед Я, Ю, Є, Ї, що позначають два звуки Й, А, Й, У, Й, Е, Й, І, а також в імені Лук'ян. Прочитаємо скоромовку, про що в ній йдеться. Читаємо разом. Хто Лук'ян, Мар'ян, Дем'ян, В'ячеслав і Валер'ян? Що комп'ютер, з'їзд, кар'єра, в'яз, торф'яник, м'яч, прем'єра. Ці слова апостроф мають, приголосні вимагають, хай звучать й е, й а, й у, й і, ми тверді, а не м'які. Про що йдеться у цій скоромовці? В цій скоромовці йдеться про апостроф. Коли ми вимовляємо слова з апострофом, то вимовляємо роздільну вимову твердого приголосного. Апостроф робить приголосний, який перед ним стоїть твердим. Лук, Ян, Мар-Ян, Дем-Ян. Ну, а тепер потренуємося красиво каліграфічно писати. Прочитаємо уривок вірша Сидора Воробкевича. Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Запишемо красиво каліграфічно ці речення на сторінці 5. Це вірш Сидора Воробкевича. Поставте відео на паузу і запишіть. Пишемо красиво, грамотно, каліграфічно. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися розрізняти слова, загальні і власні іменники. Пригадали звукове значення букв Є, Ю, Я. Читали виразно вірш Дмитра Павличка «Два кольори». Домашнє завдання – виконати тестові завдання в зошиті, записати текст красиво, каліграфічно, без помилок на сторінках друкованого зошита.